Юні вихованці тенісних секцій чи не з усієї Західної України зберуться у нашому місті, аби позмагатись за першість у великому тенісі. У Тернополі такий турнір відбудеться вдруге, зазначає заступник голови Федерації тенісу України в Тернопільській області Остап Гевко.
Подали заявку на участь дітки з Луцька, з Хмельницького, з Івано-Франківська, з Рівного приїжджають. Тобто з тих, скажімо так, обласних центрів, де теніс вже давно розвинутий, де проходять серйозні змагання. І дуже приємно, що люди відгукнулись на наші змагання, приїдуть. Змагання обіцяють бути представницькими.
В порівнянні із змаганнями у 2014-му цьогоріч Тернопіль представлятиме значно більше дітей, розповідає Остап Гевко. Близько 80 юних тенісистів. Наразі спортсмени активно готуються і кожен претендує на перемогу.
Ну, це як спорт.
Давай, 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 давай.
І мені він подобається.
Що ти хочеш досягнути в тенісі? Чого ти прагнеш? На який вийти рівень?
На високий і
Що ти для цього робиш?
кожен день майже займаюся, ходжу на тренування, стараюся.
Восьмирічна Юліанка Шило займається цим видом спорту з 5 років. Участь у подібному заході братиме вдруге. Дівчинка розповідає, хоч на попередньому турнірі у Луцьку перемогу не здобула, сподівається отримати першість вдома. Що для тебе є теніс?
Теніс для мене це все. Якщо займаєшся спортом, буде хороша фізична форма і спорт виховує характер і волю, силу волі.
На кого ти рівняєшся в тенісі? Чого хочеш досягнути?
Я рівняюсь на Серену Вільямс і поки що я хочу гарно навчитися грати в теніс, а коли виросту, я хочу стати чемпіонкою.
До слова, відвідати дитячі змагання з великого тенісу усі охочі зможуть цими вихідними, завітавши на корти Тернопільського педуніверситету.